Триває процес становлення Пирятинської об'єднаної територіальної громади. Проте наявні розбіжності між міською та районною радами не знаходять свого конструктивного рішення. Районна державна адміністрація надала свій коментар з цього приводу.
Хочу звернути увагу на те, що в дві тисячі п'ятнадцятому році в законодавчому полі почалися реформи. Реформи – це тобто об'єднання громад. Це тобто так зване, як ми всі знаємо на слуху, слово децентралізація. І цим скористалася міська рада і пройшла певні етапи, і утворилася в нас на теренах району об'єднана територіальна громада при міській раді. Тобто пройшли затвердження в обласній адміністрації, в Кабінеті міністрів. В кінці року всі, скажімо так, почалося формування бюджетів. Формування районного бюджету, формування бюджету територіальної громади. І наскільки ми зрозуміли, що відносини територіальної громади вже почалися напряму з Міністерством фінансів. Тобто їм надали вже пряму субвенцію освітню, пряму субвенцію медичну. Також розподілили П Д Ф О, так зване, податок з доходу фізичних осіб. Тобто в них ресурс є на утримання шкіл, на утримання, скажімо так, установ культурного, соціально-побутового напрямку. двадцять п'ятого грудня відбулася сесія районної ради, на якій було прийнято рішення про передачу освітніх культурних закладів об'єднаній територіальній громаді. І нас, як адміністрацію, районна рада зобов'язала зробити акт, створити комісію і передати ці заклади у власність міської територіальної громади, що ми почали і робити. Хочу зауважити те, що перед виданням розпорядження голови районної державної адміністрації на початку працюють фахівці апарату районної державної адміністрації. Хочу зазначити, справжні професіонали і фахівці. Потім це розпорядження подається мені на підпис. Я його ретельно вивчаю і потім аж підписую. Я розумію, що це дуже важливий крок, коли видаєш таке розпорядження, тому, тому що за цим розпорядженням стоять люди. А те, що розмови ходять всліпу, голова роздає розпорядження, то я б не сказав би. Все контролюється і все відповідально відповідає чинного законодавства, хочу зауважити по-перше. А якщо хтось видає рішення, підписує сесійні всліпу, то це інша справа. Хочу закликати депутатів району, міської ради, районної ради, щоб ви завжди приймали відповідальні рішення, завжди зважені рішення, тому що за цими рішеннями стоять люди. Також хочу вас закликати, щоб ми продовжили реформи в нашому районі. По рішенню, яке відбулося, відбулася сесія дванадцятого січня, адміністрація буде діяти в рамках чинного законодавства.